Page 87, Grammar, Past Continuous. Сторінка 87, граматика Past Continuous. Минулий тривалий час. Exercise 1. Read the table, complete sentences using the verbs in the article. Потрібно нам прочитати речення і доповнити їх словами із попередньої статті. Ось ця стаття, яка в нас була минулого уроку. Eric Shipton was climbing in the mountains. The climbers were walking through thick snow. Eric Shipton wasn't exploring alone. The climbers weren't climbing that day. Так, ну і можемо сказати, що ці всі слова у нас вживаються у past continuous. Давайте чіткіше розглянемо пояснення на сторінці 150. 150. Past continuous. Для чого слугують ці речення? We use the past continuous to talk about activities happening at the moment in the past. Ми використовуємо минулий час, коли говоримо про якусь дію, яка трапляється у момент мовлення в минулому, в якийсь момент у минулому. Наприклад, I was watching TV, my parents were working, and my brother was playing football yesterday afternoon. Саме вчора в обід я дивився телевізор, мої батьки працювали, а мій брат грав у футбол. Ось у нас цей визначений момент вчора в обід, тому ми вживаємо не past simple, а past continuous. Бо ми знаємо, що саме не просто вчора. Якби просто було у нас написано yesterday, то ми б вживали past simple. Як утворюються ці речення?
Схоже, як і в present continuous, але замість was, were, замість am is are ми будемо ставити was, were. Підмет I, he, she, it, для яких підходить was eating dinner. Або ж you, we, they, для яких підходить were playing football. Ви помітили, що якщо ми говоримо про один предмет, вживаємо was. Якщо говоримо про кількох людей або предмети, то вживаємо were. Так, заперечне речення утворюється за допомогою часточки not, wasn't або weren't. І запитання was, were виносимо наперед. Або ж якщо це спеціальне запитання, то ставимо після спеціального запитального слова. What was I doing at 8 o'clock? What were you watching on TV? I was playing. Was I playing computer games? Were you listening to music? Ну і відповіді. Відповідно, yes, I was, no, he wasn't, yes, you were, no, you weren't. А тепер перейдемо до вправ. Перша вправа. Choose the correct word to complete the sentences. Потрібно обрати правильне слово, щоб доповнити речення. Так, ну і перше. At 6 p.m. I was doing my homework. О 6 годині я робив домашнє завдання. Далі. My dad was cooking our dinner. Мій тато готував обід. Yesterday afternoon we weren't playing tennis. Вчора в обід ми не грали в теніс. Yesterday afternoon you weren't wearing your new cap. Вчора в обід чи після обід ти не носив свою нову шапку або кепку. My friends wasn't, не wasn't, weren't having lunch at 1 p.m. Мої друзі не мали ланч о першій годині після обіду. We were climbing a tree on Saturday morning. Ми лазили по дереву у суботу вранці. Так, ви помітили, що я викреслювала те, що не потрібно, залишала тільки потрібні нам слова. Окей, exercise 2.
Complete the paragraph with the past continuous form of the verbs in the box. Потрібно нам доповнити частинку цього тексту словами із рамочки, використовуючи форму past continuous. Ну і читаємо. This morning my dad was making breakfast. Цього ранку мій тато готував сніданок. The baby was hungry and he didn't sleep. А, стоп, господи, що я кажу? And he wasn't sleep. Wasn't sleep. My big sister was in her bedroom. Так, ні, не так. Трошечки повернемося. Was crying. Він плакав. Немовля було голодне, і воно плакало. My big sister was in her bedroom. Моя старша сестра була в своїй спальні. She wasn't sleeping. Вона не спала. She was reading a magazine. Вона читала журнал. My mom and my other brother were Surfing the internet. Моя мама і мій старший брат переглядали інтернет. My little sister was sitting in her favorite chair, but she wasn't watching TV. My younger brother was listening a lot to loud music. There were clouds in the sky and it was raining. I decided to stay at home. Мій молодший брат слухав музику, не було хмар на небі, на небі не було хмар, і йшов дощ. Я вирішила залишитися вдома. Окей. And exercise 3. Write complete questions in the past continuous, then write short answers. Потрібно нам доповнити запитання, побудувати запитання у past continuous і написати короткі відповіді. Ну, я це вже зробила. Подивимося на листочок. Так. Were your friends riding their bikes? Yes, they were. Чи твої друзі їздили на велосипедах? Так. Were you shopping with your friends? Чи ходив ти за покупками зі своїми друзями? Yes, we were. Або чи ходили ви зі своїми друзями за покупками? Yes, we were. Або якщо ти перекладаємо, значить yes, I was. Так, можна так іще. I was.
Yes, we were або yes, I was, тому що you ми можемо перекладати і ти, і я, і ви. До тебе звертаємося, і до вас. Третє. Was your mom working? Чи твоя мама працювала? No, she wasn't. Ні. Was I having a shower? Чи я приймав душ? No, I wasn't. Ні. Were you and your friends swimming in the lake? Чи твої друзі й ти плавали в озері? Yes, we were. Okay, the next exercise is 4. To put the words in order to make questions. Вам потрібно в правильному порядку поставити слова, щоб утворилися запитання. Then write answers that are true for you. Потім написати відповіді на запитання, які правдиві для тебе. Ну і знову ж таки, я цю вправу вже підготувала. Так, тож дивимося. <clears throat> What were you doing at 8 a.m. this morning? Ну, і моя відповідь, що ти робив о 8 годині цього ранку? Ну, і моя відповідь така. I was going to school. Можливо, у вас інше буде. Я йшла до школи. Were you wearing blue socks yesterday? Чи ви були вдягнені у сині шкарпетки вчора? No, I wasn't. Ні. Were you and your friends watching a film after school yesterday? Чи ти зі своїми друзями дивився фільм після школи вчора ввечері? Вчора. Yes, we were. Так, ми дивилися. Was it raining yesterday evening? Чи йшов дощ вчора ввечері? No, it wasn't. Ні. What were your friends doing on Saturday morning? Що твої друзі робили в суботу вранці? They were watching a new film in the cinema. Вони дивилися новий фільм у кінотеатрі. Ну, можливо, ваші відповіді будуть інші. Так, можете скористуватися моїми. Ну і повертаємося. На цій сторінці ми виконали всі завдання. Повертаємося назад до сторінки 87. Exercise 2. What was happening yesterday afternoon? Complete the sentences with the past continuous form of the verbs. Then listen again and check. Вам потрібно прослухати, що трапилося вчора в обід.
Потім доповнити речення минулим часом тривалим і прослухати і перевірити. Окей. The boys. Так. The boys were playing football in the park. Хлопці грали в футбол у парку. They weren't running. Вони не бігали very fast because the grass were too long. Дуже швидко, тому що трава була занадто висока. Далі, запитання. Were you climbing the tree? Ти залазив на те дерево? No, I wasn't. Ні. My friend was watching TV. Моя подруга дивилася телевізор. She wasn't tidying her room. Вона не прибирала кімнату. Were the students working on the computer? Чи учні працювали за комп'ютером? Yes.
They were. Так. Now correct the mistakes in the sentences. Далі виправляємо помилки у реченні. We are playing football in the park yesterday morning. Ми грали в футбол в парку вчора вранці. Що тут неправильно? Замість are playing ми повинні колір поміняємо. Замість are поставимо were. We were playing football. I lost it at the party when we are dancing. Я загубив це на вечірці, коли ми танцювали. Ну, знову ж таки, we не are dancing, а we were dancing. Далі. We aren't reading stories about strange animals in class yesterday. Ми не читали оповідання про дивних тварин у класі вчора. Так. Не aren't, а weren't. І останнє речення. She isn't thinking and she dropped her bag. Вона не думала і уронила свою сумку. Впустила свою сумку. Ну, замість isn't ми ставимо, хто здогадався, wasn't. Окей. The next exercise 3. Listen and repeat. Послухайте і повторіть. Окей. Let's listen.
Track 113.
My brother was riding his bike. My dad wasn't working in the garden. Were they climbing in the mountains?
Were you looking for footprints?
Мгм. Okay. And the last exercise 4. In pairs, ask and answer the questions. Запитайте, дайте відповіді в парах. What were you doing? Що ви робили там yesterday morning, вчора вранці? А, і тут продовження. Yesterday at 7 o'clock. Вчора о 7 годині. Або what were you doing last Saturday at 1 o'clock? Що ви робили минулої суботи о першій годині? What were you doing last Monday evening at 6 o'clock? Що ви робили минулого понеділка ввечері о 6 годині? Окей. Ну і ви можете сказати I was reading a book yesterday at 7 o'clock. I was visiting my relatives last Saturday at 1 o'clock. And I was doing my homework last Monday evening at 6 o'clock. Окей, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.